Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстер компанії GoIT. Сьогодні ми продовжуємо наш проєкт, де студенти-випускники розказують про свій досвід. І в гостях у нас Ярослава Мусійчук, випускниця курсу Full Stack Online, поділиться з нами про свій досвід в IT. Ярослава, привіт!
Привіт!
Розкажи, будь ласка, про себе, де працюєш, чим займаєшся?
Працюю зараз у компанії Viseven фронтенд-розробником.
Ярослава, скажи, будь ласка, от що трапилося в твоєму житті, що ти вирішила перейти в IT?
Не знаю, декрет трапився, певно. Я пішла в декрет, задумалась, чому б не спробувати, поки я маю час, чому б не спробувати щось іще новеньке. Думала, перебирала різні різні варіанти і якось так вирішила спробувати IT. У мене в оточенні багато друзів, то вирішила, чому би ні. І
Тобто ти навчалася під час декрету, правильно?
так.
Зрозуміла. А ким працювала до IT, до декрету? Чим займалася?
До цього я була вчителем молодших класів, працювала 7 років там. Також була завучем з виховної роботи. І зараз я тут. <laughs>
Класно. А як змінилося твоє життя з переходом в IT?
Добре, все чудово. Ну, мені і до того все подобалося, але чим мені подобається IT, це те, що тут все якось більш вільно, більш спокійно, можна сказати. Тут завжди є розвиток, тобто, ну, сумно точно не буде, тут немає такої прям рутини. Тобто, набрид фронтенд, іди в бекенд, набрид бекенд, іди в тестувальники, там, не знаю, куди хочеш йти, що тобі подобається. Тому це дуже круто і мені дуже подобається те, що тут люди от дійсно більш вільні. Це класно.
Клас. Добре, дякую тобі. Так як ти пішла в декрет, я так зрозумію, з вчительської роботи, з роботи зауча, то, відповідно, в тебе був там офіційний державний декрет. Наскільки тобі складно було залишити таку вчительську роботу, навчальну, державну роботу, тому що деякі люди бояться залишати безпосередньо роботу в державних установах, тому що є гарантії, пенсія, стаж і всі такі справи.
Ну, <laughs> не знаю щодо гарантій, чесно кажучи, на державних роботах. Не знаю, я таких гарантій, ну, я про це не думала принаймні. Мені було важко в тому плані, що Ну, вчителювання — це точно моє на 100%. Я там була достатньо успішною, мені це подобалось, все. І трошки було, ну, звісно, важко, тому що це геть нове для мене, абсолютно новий світ. У мене, щоб ти розуміла, наприклад, в коледжі була паніка перед комп'ютером. Я б ніколи в житті не подумала, <laughs> що я піду, ну, буду пов'язана з програмуванням. Це нонсенс був на той час.
Клас. Тобто, уточнення, ти пройшла навчання ще під час декрету. І я так розумію, з декрету на вчительську роботу ти не вийшла, а пішла в IT, вірно?
Так, все вірно.
Ярослава, скажи, будь ласка, що для тебе було найскладнішим у навчанні?
О, найскладнішим. Це, мабуть, боротьба з собою, зі своєю якоюсь невпевненістю, зі своїми якимись сумнівами, що чи це моє, чи не моє. Тисячу разів я собі казала все. Оце нащо я за це взялася, кидаю все, не буду продовжувати, піду в школу працювати далі тим, що в мене виходить, і все, і не буду морочити собі голову. Але все рівно знаходила сили, знаходила підтримку від друзів, від одногрупників на курсах і продовжувала. І от зараз маю результат.
Супер!
<laughs>
Ярослава, скажи, будь ласка, що мотивувало тебе дойти до кінця і не здатися в ті моменти, коли ти хотіла це зробити?
Це мій синочок, в першу чергу, тому що, якщо говорити відверто, то, звісно ж, перспектив в IT набагато більше, ніж в школі тій самій, наприклад. Тому, в першу чергу, це мій синочок. І друге, що мене мотивувало, я дуже така вперта, якщо я поставила якусь мету, то я все-таки буду її досягати. І для мене, ну, IT – це щось таке було на той час неосяжне, недосяжне. І от в мене була мета все-таки, от взялась, дійди до кінця, там далі вже будеш вирішувати, треба воно тобі чи не треба, але дійди до кінця, а далі там вже побачиш.
Клас! Ярослава, розкажи, будь ласка, про свою формулу успіху, як тобі вдавалося поєднувати сім'ю, декрет, сина, виховання сина з навчанням?
В першу чергу я завдячую своїй родині, своєму чоловікові, який погодився на цю авантюру. <laughs> Тому що я зразу сказала, що в мене буде, ну, дуже багато часу йти на навчання, матеріал складний, треба багато-багато-багато працювати, щоб досягти такого успіху. Ми це все обговорили, плюс підключили наших мам, бабусь. <laughs> І таким чином вдавалося поєднувати. Поки малюк спав, працювала, вчилась, ну, якось так.
Ярослава, розкажи, будь ласка, безпосередньо про ланцюжок працевлаштування, як ти готувалась до співбесід, як ти їх проходила, скільки було їх у тебе, перш ніж ти знайшла свою першу роботу?
О, це дуже, <laughs> дуже цікаве питання для мене, тому що на етапі завершення Реакту я вирішила вже почати пробувати хоча б ходити по співбесідам. Я розуміла, що це не буде просто, що так от там одна співбесіда, і ти вже на роботі працюєш, і все класно. Але фактично так і вийшло. <laughs> Першу співбесіду я завалила, тому що не запитала конкретно, яка буде співбесіда. Я думала, що буде просто з HR розмова, а там була і технічна, і з HR, і англійська, і все-все-все. І я до того не була готова, я була трошки в шоці. Друга співбесіда, я прийшла в невеличку компанію, мене спитали, чи подобається мені HTML і чи хочу я працювати в IT. І все. І таким чином я була запрошена на роботу, вони набрали багато людей, і потім просто вже якби відсіювали і лишали тих, з ким їм комфортно працювати, скажімо так. Це була моя перша робота. Друга робота, в компанія, в якій я працюю зараз, я вже знайшла після початку війни цю роботу. Також бесіда була складна, я скажу, що нелегко було, але в принципі по всім основам, по всім питанням, які надавало нам GoIT, я пройшлась по всьому, по всьому, по всьому, чому тільки могла, і, як бачите, успішно пройшла її і зараз працюю.
Між іншим, стосовно англійської мови, наскільки вона відігравала важливу роль в твоєму працевлаштуванні?
Ну, до речі, я знаю багато людей, які не йдуть в IT через те, що у них низький рівень англійської мови. І я хочу сказати, що це помилково, тому що у мене, наприклад, англійська теж не на найкращому рівні. Я зараз ходжу вже на курси, зараз вже її покращую. Але до того, мені абсолютно нічого не заважало працювати в IT без якогось високого рівня. Більш того, я скажу, що я коли була за кордоном, коли треба було виїжджати, я навіть отримала офер у закордонній компанії, <laughs> при тому не знаючи їх технології, на яких вони працювали, не знаючи мову, для них це не було якоюсь проблемою. Вони сказали, нічого, все нормально, вивчиш в процесі, все буде добре. Тому англійська, якщо ви її не знаєте, це не проблема, але ви маєте бути готові до того, що вам треба буде її покращувати в майбутньому. Тобто, але Не знаючи англійської там або погано знаючи, це не буде проблемою для вас.
Ярослава, дякую велике за твій досвід, з яким ти поділилася з нашими студентами. Друзі, це була серія мотиваційних відео від наших випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до нових зустрічей. Ярослава, а тобі бажаю досягнення наступних твоїх цілей. Все буде Україна!